Питання перше. Чи всі докази, які підтверджують законність дій позивача представлені суду? Прошу зобов'язати так чи ні.
Відповідь надайте на запитання.
Надані ким?
Відповідачем.
Відповідач надав всі докази, які наявні в розпорядженні Офісу Президента України.
Зрозуміло. Тут ще одне питання. Скажіть, будь ласка, чи самопредставнику відповідача відомі всі обставини постановлення указу про застосування санкцій?
Ні.
Третє питання. Кому відомі всі обставини прийняття указу про застосування санкцій?
Ваша честь, це питання, яке стосується матеріалів справи і відомо всім учасникам і без цих питань. Кому відомі? Відомі учасникам, які були присутні на засіданні Ради національної безпеки і оборони, іншим особам.
З дозволу суду, скажіть, будь ласка, прошу зобов'язати відповісти так чи ні. Чи є президент України Зеленський тією особою, якій відомі всі обставини постановлення указу про застосування санкцій?
Так.
У вас все?
І останнє питання. Яким чином ваша відмова відповідати на питання стосовно застосування санкцій відповідає принципу прозорості?
Я не зрозуміла, на які питання я відмовилася відповісти.
Зрозуміло.
Оцінює питання.
Зрозуміло. Тоді останнє питання. Скажіть, будь ласка, відповідно до закону про санкції, санкції підставами для накладення санкцій є дії потенційно підсанкційної особи.
Або бездіяльність.
Там так і написано. Скажіть, будь ласка, коли Петро Олексійович Порошенко вчинив дії, які стали підставою для застосування санкцій?
Ви можете надати інформацію, відповідь на це запитання?
Ні, в цьому засіданні не можу, проте ця інформація є в матеріалах справи.
Тобто в закритому засіданні буде відповідь.
Так, вона є в матеріалах справи, вам вона відома.
Прошу, так чи ні, ви надасте інформацію, коли було здійснено ці дії?
Це запитання знімається, тому що ви можете його поставити і поставити, коли ми будемо
По-перше,
Зрозуміло.
досліджувати докази.
Більше немає.
Зараз відповідь на це запитання може не відповідати тому тій відповіді, яку ви почуєте, чи, можливо, почуєте.
Повага до суду. Більше питань немає.
Добре.